ФБР назвало ім'я кілера, який здійснив замах на Трампа. Нападником виявився 20-річний Томас Меттью Крукс. Він був жителем штату Пенсильванія. Для підтвердження особи правоохоронці провели ДНК-аналіз. Наразі ФБР розслідують мотиви замаху. Повідомляє BBC. Нагадаю, в кандидата у президенти США Дональда Трампа стріляли під час передвиборчого мітингу у Пенсильванії. Республіканець виголошував промову, коли в натовпі почулися постріли. Трамп дістав поранення, куля пробила верхню частину правого вуха. Політика ушпиталили. Відомо про одного загиблого учасника мітингу. Нападника застрелила охорона Трампа. Тим часом президент Джо Байден вже закликав засудити цей прояв насильства. Глибоко шоковані в Європейському Союзі відреагували на замах на кандидата в президенти США Дональда Трампа. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн побажала республіканцю якнайшвидшого одужання, а також висловила співчуття родині загиблого учасника мітингу. Засудив насильство проти політика і високий представник ЄС Жозеп Борель.